Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Яким він буде для України? Давайте ми з вами подивимося це запитання. Не забувайте ставити лайки. Давайте подивимося початок, середину та кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає в Україну в цей період? Давайте глянемо. Я хочу витягнути по три карти з циганської колоди карт на кожен період. Початок, середина та кінець. Так, давайте подивимося на лютий. І по одній карті Таро я хочу витягнути додатково на кожен період. Добре. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, не забувайте ставити лайки. Якщо у вас є якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці в ТікТоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Давайте ми з вами будемо розбирати. Так, добре, початок лютого. Письмо, карта листа, карта якихось новин, карта якоїсь важливої інформації випадає. Карта денег, прекрасна карта, хороша зброя, фінанси, гроші. Карта високомерія, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, диверсантів. Ну, тут карти непогані, але отут карта провокацій, вона не є дуже сильно хорошою. Перевернутий туз чаш. В прямій позиції туз чаш – це карта любові, приязні, в перевернутій – це розбрат, і це, можливо, якась брехня та обмани. Тому всю інформацію фільтруйте та перевіряйте. Напевне, от більше про якусь інформацію все-таки початок місяця, тому що лист, лист перевернута карта туза кубків, це, скоріше за все, про те, що треба буде перевіряти всю інформацію, тим паче карта провокаторів випала, це може бути ІПСО, це може бути ворожа пропаганда, це можуть бути якісь недостовірні новини. Мені теж, от, до речі, нещодавно багато людей писало, що нібито Буданов щось там сказав, потім я це все перевірив, виявилося, що це брехня і що це вороже ІПСО. Ну, просто люди дуже довірливі і навіть на третій рік війни, на четвертий, <laughs> та господи, навіть на дванадцятий рік війни вірять в такі речі, що нібито Буданов щось там сказав, нібито, знаєте, перекрутити можна все, що завгодно. Так що, будь ласка, фільтруйте інформацію, і якщо вже пропонуєте мені теми для прогнозувань, то, будь ласка, пропонуйте їх максимально достовірні, вже перевірені по факту, а не скидайте якісь фейки, жовту якусь всяку штуку, і потім я ще це трачу на це час, щоб перевірити, чи то правда, а виявляється, то брехня. Так що от про це початок місяця, про якусь недостовірну інформацію, про нові фейки, про нові закиди, провокації інформаційного характеру. Середина місяця. Карта ворога, активізація ворогів, карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта юної жінки. Активізація жіночої енергетики.
Далі, вісьмірка кубків, ще одна карта брехні та обману, розчарування. Ну, знову ж таки, продовжується потік брехні, продовжується потік неправдивої інформації, фейків, тому, я ж кажу, все перевіряйте. І кінець місяця. Карта встречі на циганській колоді падає, карта врача, карта зцілення. Ну, ця карта також може говорити про якісь сезонні, не зовсім хороші речі, пов'язані зі здоров'ям, тобто це віруси, епідемії і так далі. Карта постоянства, карта стабільності. Двійка мечів, карта якихось закритих доріг. Затримки, заморозки, якісь, можливо, ситуації, які ще не вирішаться до кінця. Але я би сказав, що, ну, якщо взяти загальну картину, то на лютий мені сильно великих небезпек карти не показали. Слава Богу. Дай Боже, щоб так і було. Більше карти показують, знаєте, якісь провокації, більше карти показують якісь сепаратистські рухи, і дуже багато випадає карт брехні, от саме на лютий. Тому от мої, мій заклик і моя основна порада всім в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року – фільтруйте та перевіряйте всю інформацію. І, будь ласка, не скидайте мені фейків і не просіть їх прокоментувати. Я не коментую ІПСО. Буданов не казав того, що йому приписують стосовно літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Так само, як і є багато інших фейків, які мене також просять прокоментувати чи скласти на них прогноз. Я не складаю прогноз на фейки. Тому що на фейкові, на фейкові новини, на фейкові події карти покажуть фейковий результат. Це зрозуміло. Правильно? Логічно. Тому я ж кажу, фільтруйте інформацію, не ведіться на провокації. Хай пишуть, що хочуть. Знаєте, як я вже колись сказав, на заборах теж багато чого пишуть, підходиш, а там дрова лежать. Тому менше паніки, більше здорового глузду, прагматизму, перевіряйте всю інформацію і буде вам добро. Бажаю всім в лютому дві тисячі двадцять п'ятого побільше хороших новин, позитивних, інформації, мирного неба та всього найкращого. Дякую за те, що ви в мене є. Мирного неба нам усім, здоров'ячка побільше, а все решта набудеться. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого.